Святому великомученику Пантелеймону помолимося. Святий великомучениче Пантелеймоне, моли Бога нас. Прославимо всі вірні красу мучеників Пантелеймона, як воїна Христового, непереможного і страстотерпця мужнього, з вірою святкуючи пам'ять твою, мученику всехвальний, чесні подвиги твої піснями прославляємо, мудрий і Христа Спасителя величаєм. Слава Отцу, Сину, Святому Духу. Постраждав ти мужньо за Христа і віру проповідував батькові твоєму, витяг, е, витягти його з рову нечестя, і не боявся безбожного наміру мучителів, демонів посоромив та безсилу зухвалі заради цього ти придбав благодать від Христа Бога, хвороби лікувавши і злих е, духи виганяти. Пантелеймоне, всехвальний, молися Христу Богу, щоб він дарував відпущення гріхів тим, що з любов'ю святкують пам'ять твою.